5 жовтня на 17-й позачерговій сесії Полтавської міської ради, ініційованої опозицією, 23 депутати із 29 присутніх проголосували за розпуск виконавчого комітету та за звільнення заступника міського голови Євгена Рички. Ці рішення набрали б чинності, якби їх підписав Олександр Мамай. Та 7 жовтня міський голова Полтави своїми розпорядженнями наклав на них вето. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, він скликав позачергову 18-ту сесію на 10 жовтня, аби розглянути ці питання повторно. Сьогодні засідання не відбулося.
Позачергову 18-ту сесію Полтавської ради оголошувати не буду, тому що сесія не є повноважною.
На пленарне засідання зареєструвалося 9 депутатів із 42. Чому опозиція не з'явилася на сесію, пояснює голова фракції «Слуга народу» Юрій Бражник.
Якщо міський голова ветує, він зобов'язаний обов'язково публікувати юридичний аналіз причини ветування. Ну, до сьогоднішнього моменту, до цього часу ми, так як депутати, не отримали жодних аргументів, чому він ветує. Тому насправді ходити до міського голови, який взагалі не розуміє процеси, який просто, ну, плює на депутатів, ми точно не будемо. 2/3 депутатів підтримують таку ж саму позицію.
Міський голова відсутність задокументованої аргументації свого вето пояснює так.
Сьогодні я хотів депутатському корпусу надати цю аргументацію. Вони б сьогодні, дивіться, прийшли б на сесію, яку я призначив, задали б мені питання, я б кожному депутату, який би задав питання, відповів би на це питання, відповів би свою позицію, розказав би, свою аргументацію розказав би, і тоді б депутати прийняли б рішення, чи здолати моє вето, чи не здолати.
Аби розібратися, яким чином працюватиме Полтавська міська рада надалі, мер міста анонсував нараду.
Я думаю, до кінця тижня ми зберемо погоджувальну раду у мене в кабінеті, всі бажаючі голови фракцій прийдуть, запрошу всіх, а там вже хто прийде, хто не прийде, і спробуємо все-таки домовитися і провести сесію, сесію чергову, сесію з самим простим порядком денним і з тим порядком денним, який зараз турбує всю нашу територіальну громаду.